Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. В результаті наших крайніх відео були певні питання щодо саме індустріальних парків, як зареєструвати, щодо учасників індустріального парку, як залучити інвестування, яка процедура, які бар'єри, помилки є тощо. Тому ми вирішили зробити таку рубрику в напрямку індустріальних парків. Це відповіді на ваші питання. Ми виписали певну кількість питань, які частіше нам задають. В тому числі ми займаємося процесом реєстрації індустріальних парків, допомагаємо нашим клієнтам, замовникам, щоб ви змогли зареєструвати парк, ви розуміли кон'юнктуру, розуміли певні законодавчі моменти, як це відбувається, який таймінг, які дедлайни, які вимоги, які критерії тощо. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал. Наш канал розкриває дуже важливі теми по агропереробці, по доданій вартості, по інвестиціям, по енергетиці, щоб ви як інвестор, як виробник, як фермер, як аграрій розуміли певні моменти, мали відповіді на свої питання. І тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі, що вам цікаво, щоб ці теми ми розкривали в наступних наших відео.
Яка процедура реєстрації в індустріальних парках?
Питання зрозуміле. Щодо процедури реєстрації парку, да, там внесення його в реєстр індустріальних парків, то тут потрібно розуміти, що після затвердження концепції майбутнього індустріального парку необхідно подати до Міністерства економіки України там копію рішення щодо створення індустріального парку та концепцію індустріального парку. Це необхідно зробити протягом 5, якщо не помиляюся, робочих днів з дня ухвалення рішення про створення індустріального парку. Ну і відповідно, який пакет на реєстрацію повинен бути і що він повинен включати. Ну, по-перше, це там заява про включення індустріального парку до реєстру індустріальних парків. Друге, це рішення ініціатора створення індустріального парку. Третє, це концепція індустріального парку. Зрозуміло, що, як я вже і казав, що концепція – це є таким одним з ключових документів, на який звертають увагу не тільки Міністерство економіки, але й Міністерство фінансів, Державна митна служба України, Міністерство охорони здоров'я тощо. Далі, це витяг з Державного земельного кадастру України, да, ось щодо цієї земельної ділянки, та правовстановлюючі документи на розташовану на ньому там нерухомість, там витяги з реєстру речових прав України, на нерухоме майно, договір куплі-продажу тощо. І, відповідно, найменування керуючої компанії та учасників, якщо такі вже на момент подання заявки є. Тобто це такий основний пакет документів, які потрібно подавати. Да, є певні нюанси, є деталі певні, але це потрібно робити фахово, професійно, і ці таймінги потрібно проходити вчасно.
Що повинна в себе включати концепція індустріальних парків?
Питання зрозуміле. Значить, щодо концепції, давайте ми коротко основні такі моменти пройдемо, да, ще раз підкреслю. Концепція індустріального парку – це певний документ від 50 там до 100 сторінок, в середньому це з нашого досвіду, тому що ми підготовлюємо, да, ці документи, концепцію для наших клієнтів. Тобто це документ, який повинен включати, ну, по-перше, це там назва індустріального парку, хто є ініціатором створення індустріального парку, да, тобто ініціатор створення індустріального парку, мета, завдання створення, там, функціональне призначення індустріального парку, для чого воно буде створюватися. Спеціалізація буде агропереробка, або це буде змішаний якийсь мікс-формат, або це буде там машинобудування тощо. Далі, це, ну, зрозуміло, що відповідно це місце розташування, да, локація, геолокація, в якій громаді буде знаходитися, в якій області, по якій адресі тощо. Це розмір земельної ділянки та об'єкт, які там є, якщо вони там є, вже розміщені, якщо це, наприклад, там браунфілд. Далі, це термін, на який створюється індустріальний парк. Згідно законодавства, це не менше там 30 років, да, потрібно в концепції прописати. Далі це там вимоги до учасників індустріального парку, це інформація про орієнтовні сумарні обсяги споживання енергоресурсів, да, там скільки потрібно води, скільки мегаватт потрібно тощо. Далі це план розвитку індустріального парку, це орієнтовні ресурси, там фінансові, матеріальні, трудові тощо. Далі це потрібно зробити організаційну модель функціонування індустріального парку, очікувані результати функціонування індустріального парку. Ну, тобто це основні такі пункти, які потрібно прописувати, робити це фахово, і для того, щоб у вас там не було цього пінг-понга, да, ви оперативно, швидко зареєстрували ваш індустріальний парк, але ще раз підкреслюю, що це потрібно бути грамотно створена і концепція, і грамотно підготовлений пакет документації, який разом з концепцією, згідно процедур, направляється на Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства, до регулятора.
В чому складність процедури реєстрації?
Мається на увазі реєстрацію, зрозуміло, що індустріального парку. Ну, давайте розберемось. В процесі реєстрації індустріального парку, там саме розгляду концепції індустріального парку різними державними установами, відомствами, неодмінно виникають там зауваження з їх боку. І це, в принципі, нормальний там естественний процес. Ну, скажімо так, представникам міністерства також потрібно там показувати свою роботу, робити певні зауваження і так далі. За нашими оцінками, як я вже і казав, що таких виконавчих органів влади там більше 10. Там ми там 14 нарахували, це там Міністерство економіки, Міністерство юстиції, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство стратегічного розвитку промисловості, по-моєму, Міндовкілля і так далі. Тобто є певні відомства, які по процедурі перевіряють ті чи інші моменти вашої документації і, відповідно, ваші концепції в першу чергу. І тут треба розуміти, що на реєстрацію подається не тільки концепція, да, індустріального парку, а й додаткові документи до цієї концепції. І в процесі реєстрації саме вони відіграють, скажімо так, немаловажну там роль. Концепція – це також важливий момент, складова для того, щоб оперативно ваш індустріальний парк внесли до реєстру. Які основні причини, да, там, зауважень до поданих документів та концепцій може бути? Ну, це знову ж таки, це на нашому досвіді. Ми певну кількість парків вже зареєстрували, певна кількість парків в процесі реєстрації знаходиться. Да, це, Ну, по-перше, це якість наповнення, да, самої концепції. Це там може бути там відсутність певних розрахунків, наприклад. Це може бути відсутність джерел фінансування парку, тобто інформація там про достатність трудових ресурсів в межах громади. Парку потрібно там 500 робочих місць, да, а там в громаді тільки там 50 робочих місць. Потрібно це все прописувати і грамотно, щоб фахово воно було там інтегрировано в концепцію. Далі, це некомпетентність або повна відсутність певних документів, які повинні бути додані, скажімо так, до пакету документів. Далі зауваження можуть бути пов'язані з тим, що є там проблеми земельної ділянки або об'єктів нерухомості, які там на ній, скажімо так, розташовані. Адже на час включення індустріального парку там на його територію в межах повинні бути відсутні, прийняті в експлуатацію протягом 10 останніх років закінчені будівництвом об'єкти виробничого там призначення. Да? Ну, це зрозуміло, на протязі останніх там 10 років. Далі, які можуть бути ще причини зауважень? Це може бути зміна принципів оцінки документації виконавчими органами влади в процесі перевірки. Тобто змінюються виконавці, що їх оцінюють, і міняються підходи до оцінки. Ми з тим стикнулися нещодавно влітку, коли була перетурбація в міністерстві, відповідно, там більш жорсткіші були підходи до реєстрації індустріальних парків, і ми, скажу чесно, навіть там по своїм клієнтам трохи затягнули, ну не трохи, а на декілька місяців ми затягнули, але це об'єктивна причина, тому що є певні бюрократичні, на жаль, процесні такі моменти. Тут потрібно розуміти, що по одному парку можуть декілька разів повертати документацію на доопрацювання, там, що тягне за собою повторну процедуру узгодження концепції з ініціатором. Особливо це проблематично, якщо земля знаходиться в оренді у громади. Це потрібно додаткове проходження там засідання сесії міської ради і знову повторна ця от процедура подачі заявки з пакетом документів Міністерства економіки. Це такі основні причини, які ми бачимо, які можуть бути, ну, причини зауважень з боку Міністерства економіки, тому що перевіряють і концепцію, і пакет документації різні міністерства, як я вже сказав, але регулятором в цьому, який це все модерує, є Міністерство економіки, довкілля і сільського господарства. Ну, відповідно, у нас вже цей, скажімо так, досвід є, ми ці кроки пройшли, тому що всі ці нюанси, ми, якщо ми це беремо на себе, ми це відслідковуємо та враховуємо в кожній наступній там концепції. Тому, якщо ви маєте бажання оперативно зареєструватись в індустріальний парк, звертайтеся, обов'язково проконсультуємо, щоб ви не наробили помилок і, відповідно, оперативно не тільки внесли в реєстр ваш індустріальний парк, а почали його розвивати, залучати інвестування, дійсно робити таку потужну економічну діяльність в вашій громаді. Неважливо, ініціатором є громада або ініціатором є там регіональний бізнес, да, товариство з обмеженою відповідальності, може це бути там група осіб тощо. Ну що ж, частину питань ми сьогодні розібрали. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і обов'язково пишіть коментарі, які у вас ще додаткові є питання, які теми, можливо, ви хочете розкрити. Ну а частину питань ми залишаємо на наш наступний випуск або випуски, будемо дивитися вже по об'єму.